Чернігівщина оговтується від чергових ворожих атак. Днями окупанти посилили обстріли прикордонних сіл. Росіяни 4 рази обстріляли Чернігівську область. Прозвучало близько 20 вибухів. Подробиці ми розпитаємо зараз у начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, пане Дмитре, як минула доба для чернігівчан, якою є оперативна безпекова ситуація?
Безпекова ситуація в місті Чернігів зараз безпечна. В місті, повторюсь, вже вкотре не чути обстрілів і вибухів, але прикордоння постійно знаходиться під обстрілом противника. На цьому сьогодні також прикордоння знаходилось під обстрілом артилерійських систем, авіаційних ФАБів. Завдячуючи діям наших військових, жертв не було. В місті, наголошую, що зараз спокійно, але ж ми розуміємо, що в будь-який момент ця ситуація може змінитися і перерости до більш небезпечного стану. Це ми бачили за результатами дій противника в місті Умань.
Тобто зараз щось може вказувати на те, що ситуація може змінитися?
На прикордонні прикордонники доповідають і військові, що противника не створює ударне угрупування і накопичення засобів для враження не спостерігають. Це поодинокі, скажімо так, турбуючі удари і вогонь артилерії противника, які він наносить по прикордонню, намагається створити там зону безлюдності, щоб ми не контролювали прикордоння і відвели свої підрозділи людей на більш глибше відстані від нашого прикордоння.
А яка найбільша ширина ось цієї зони, як ви кажете, яку хочуть створити, хочуть зробити безлюдною окупанти?
Противник наносить вогневе ураження на глибину до 20-30 кілометрів від нашого прикордоння.
Зрозуміло.
Вчора на околиці Чернігова підірвався трактор. Слава Богу, що тракторист вижив. Але як часто таке трапляється? І, власне, хочеться дізнатися, це район, де не встигли провести розмінування, чи аграрії, попри застереження, все одно намагаються провести посівну кампанію?
Таке відбувається в межах області практично щомісяця. В межах Чернігова це дуже рідко. Останній раз це було 2 місяці тому. Цей раз це був підрив на польовій дорозі, де були проведені роботи, але ж ми розуміємо, що противник дуже багато застосував міновибухових загороджень і тими силами і засобами, які зараз оперує Служба з надзвичайних ситуацій, вони не спроможні повністю кожен метр перевірити. Головні дороги, головні ділянки, там, де найбільше пересувається і техніка, і люди, там перевірено, але все ж одно ми розуміємо, що водії інколи застосовують і використовують маршрути, які ретельно не були перевірені. На свій власний досуд.
Пане Дмитре, так. Добре. І питання в іншому стосовно безпеки в самому місті. Чи просувається облаштування у Чернігові бомбосховищ, укриттів, на чому наполягав, до речі, президент?
Стосовно бомбосховища і укриттів, скажімо так, такого яскравого покращення не відчувається. Скажу більше, що ті роботи, які були розпочаті в минулому році після звільнення Чернігівщини від окупації, не завершені навіть ті роботи, які були розпочаті в минулому році. Ті сховища, які були перевірені мною і вказані для міської ради для проведення відновлювальних і ремонтних робіт, там ще роботи не розпочаті і невідомо, коли вони будуть розпочаті. Тобто з цього приводу покращення не відчувається.
Пане Дмитре, зрозуміло. І ще хочу згадати на сам кінець одну рекомендацію президента України Володимира Зеленського – відправляти військкомів на лінію фронту, на передову. Чи виконується ця рекомендація в місті?
Ну, це рекомендація, яка надана військовому командуванню, і військове командування буде приймати це рішення. Окремо, я так розумію, по кожному військовому комісару, по кожному центру комплектування, в залежності від результативності їх роботи.
Розуміємо. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, був з нами.